Яка ж вона гостинна українська душа? До приїзду Наполі у Дніпропетровську всі були готові. Головний інгредієнт для улюбленої страви гостей підготували. Та неаполітанці зі своїми продуктами завітали.
Свого кухаря ми возимо усюди, неважливо, в Україну чи Китай.
Такий ажіотаж навколо суперника та присутність у складі делегації кухара нагадала далекий, але теплий спогадами 2003. Коли у дуелі Кубка УЄФА команда Кучеревського приймала Гамбург і розбила німців 3-0.
То, что они приехали со своим поваром, это их проблемы. Гамбург тоже когда-то приезжал со своим поваром. Установка была короткая, я помню, назвал состав и сказал, что загоните этих немцев за Бранденбургские ворота. <laughs>
Про те, як закінчилася історія з Гамбургом, тренер Наполі не здогадувався. Можливо, саме тому почував себе дуже спокійно, гуляючи центром міста за 3 години до старту гри. Аншлагом на грі Дніпро Наполі вже нікого не здивуєш. У Дніпропетровську навчилися вболівати гаслами. Для того, щоб ваші слова з'явилися он там, от біля поля, просто відправте смс на короткий номер.
Щиро вітаємо на матчі Ліги Європи УЄФА між Дніпром та Наполі.
Головний цензор розташувався поруч із диктором стадіону. Саме він відбирає повідомлення, які згодом з'являться.
Были даже такие смс, когда болельщицы сообщали своим парням о том, что они беременны.
Например, я увидел, ну, запомнилось там семья Горбенко за Днепр.
Свідок мене на свадьбі, то він живе в Чехії, там ганяє за банік, то я йому привіт передав.
Пару раз даже сам <laughs> там отправлял сообщение, чтобы кого-то там подкалывать.
Упродовж гри може прийти близько 1500 повідомлень, переважно із привітаннями та побажаннями.
Самый популярный игрок в Днепре – это, конечно же, вратарь.
Я как бы сильно не наблюдаю, там может быть один раз за игру, как есть время или мяч ушел, там видно, да, потому что это прямо в глаза идет.
Проти Наполі Ян Лаштувка – сама надійність, надійний тил дніпропетровської команди. Запам'ятали українці, як італійці відмовилися від наших харчів. Артем Федецький, отримавши позицію справа у півзахисті, згадав, як воно забивати у єврокубках. Тоді як ослаблений відсутністю лідерів склад Наполі не зміг запропонувати нічого, крім нахабної поведінки. Грубість Донаделя, невихованість Фернандеса та Джамайлі могли коштувати їм вилучення, але турецький арбітр усіх їх пробачив.
Типічна італійська команда, десь, можливо, вони такі, ну, такий футбол в Італії.
Травмований Коноплянка того вечора відпочив. Та є ким замінити Євгена навіть у ключових матчах. Матеус немов усе життя відіграв лівого півзахисника, та про свої бомбардирські якості не забув.
Так, я бачив і відзначав для себе.
Крапку в інтризі поставив Джуліано, окрилений викликом до збірної Бразилії. І як тут знову не згадати далекий 2003 і побиття Гамбурга? Був би тоді у німецької команди Едінсон Кавані. Можливо, і вони на м'яч престижу напрацювали. 3-1. Цій перемозі та максимальному результату на екваторі групового турніру вони раділи, немов солодкому сну.
Солодкий сон Дніпра, да? Як довго він триватиме?
Да я ж не знаю. <laughs> Когда кто-то разбудит.
Самое, что ни на есть враження.
Сумасшедшие, просто сумасшедшие. Ну как, ну, обыграть дома такую команду, как Наполи, ну, дорого стоит.
Мы тоже тащимся. <laughs> Значит, раз тащимся, значит тащимся.